Легкий акварельний пейзаж, який зможе намалювати кожен. Крім того, цей процес дуже розслаблює і надихає. Забули про олівець, одразу починаємо акварельними фарбами, великими горизонтальними мазочками починаємо зафарбовувати небо зверху вниз. В якийсь момент зупиняємось і починаємо робити такі хаотичні мазочки, розбавляючи сильно колір з водичкою для того, щоб передати глибину і різноманітність неба. Яскравим жовтим також великими горизонтальними мазочками зафарбовуємо поле, але залишаємо трошки місця зверху і знизу. Знизу прокладаємо оливковий колір, спочатку також горизонтально, а потім більш насичено вертикально, імітуючи стеблинки. Зверху до лінії горизонту також додаємо оливковий, але набагато світліше, і гарненько змішуємо його з жовтим. По вологій поверхні хаотичними горизонтальними мазочками показуємо